Всем здрасте. Есть такі матки искусственного осеменения, які работают як эфки. І ми такі матки держимо, як правило, в сім'ях. Не в донорах, не в нуклеусах, не на маленькі рамки скорачуємо, а в сім'ях. От одна із таких маток, ось вона в мене сидить. Тут 5 145 корпусів. Зараз покажу полурамочок. Чисто уже тоже мед есть. Сейчас мы до неї залізли з задачей расширить и взять рамочку, може дві рамочки розплоду на виході отводку. Ну, корпус меду просто. Так. Ну, рамочка немножко есть грязненькие. Посев в четвертом корпусе. Чисто. Пчелки такі риженькі. З маток ми під неї вже виводились. Ось та же покажу матку, правда, вона без еполітки у нас немножко, бо це із перших робот наших. Зараз покажу. Ось видно, у неї ножка. У неї з ножкою проблема. Вона тягає ножку. Ну, з дефектом матка невеликим. Ну, матка искусственного осеменения, все просто хорошо. І та же матки з дефектом роблять хорошо, в принципі. І нема ніяких проблем з нею, щоб якісь були проблеми. Тоже то так. Зараз дивимося на состояние сім'ї. Розплод як шкура. Він і є шкура, в принципі, но є такі дырочки, ну, тоже с ряду исходящих. Я тут лазив дня два, ставив сушину, ну ось вона засіяна, брав прививку. Надо взять з сім'ї пару рамок розплоду на виході і розширить. Тож, то так. Не всі матки ІО надо содержать и укорачивать, не давать им разгоняться. Мы такі, як правило, розганяємо. У нас, в принципі, і немає такого проблеми, як садить де їх. Є така проблема, де їх садить. Тож ми садимо їх в обичні сім'ї.
Тож, які медленнее розвиваються, які швидше розвиваються. Шукаємо розплод. Матку ми знайшли, в принципі. Отводок я з них вже брав, і не один. Я вже два отводка з них взяв. В принципі, тож. Надо сейчас найти расплод. Можно даже не на выходе, правда говоря. Там он есть сверху. Можем взять и той. В первый я тоже лізти не буду, бо там, як правило, таке буферна зона в корпусі первому. Тож, ось такі бувають у нас матки і ошечки. Зараз подивимося, як розплод тут на якій даті. Ну, в принципі, заберемо. Вони та туди хорошо струсюються з рамок. Просто бомбічно. Рамки дві розплоду з них взяти. Бо вони хорошо развиваются и можно их немножко урезать с их развитием. Ну, пчелка ровненько. Маток ми виводили під них уже. В принципі, видно, що все тут зашибись. Так. Матку ми сюди поставимо. Вон матка. У неї дефект був при виводі з ножкою, вона тягає. Можу ще раз показати, якщо видно буде. Що в неї проблема з ногою, вон теж видно хорошо. Тож, еполітку ми не наклеїли, бо це одна із перших робот. І еполітка їй не досталась. Так, зараз я перенесу корпус. Так, ставимо трутневу рамку. Вот относительно трутневу суш. Так. Ставимо оцей корпус отак зверху.
Поставимо немножко скритого меду. Хай вони теж їм він буде, бо мед є і хай їдять. От у них він і є там зверху. Ось ставимо корпус такий суші, як правило, немного підрозвинутим. Так, і ставимо корпус з медом. Це, як правило, такий мед. Сади, що був з зими оставався, вскривався, що ставився. Сітка для прополісу. Лінія це у нас B01. 6 мікролітрів теж була влита в неї. Так, все. Всем спасибо, всем до свидания. Заказуйте маток, хочете теж з-під неї. Есть на виводку з-під неї.